Принципова розмова українською, жовто-сині кольори та національна символіка на машинах, футболках і навіть панчохах, а також диванно-інтернетні бої із ватниками. Деякі експерти стверджують, що подібний образ українця створювала машина російської пропаганди.
Якщо ти не обов'язково вдягаєш вишиванку, то це не означає, що ти не патріот. Або, скажімо, там от оці «ти не любиш сало, ти не українець». Це ніби жарт, так, але оце створення образу українця, трошки такого шароварного, такого, як робили росіяни з нас. Такого, от, якого хата, чи з краю, чи не з краю, тої людини, яка задовільняється видимими ознаками патріотизму. Це дуже неправильно. І на мою думку, що оці всі насадження показового патріотизму, вони дуже погано закінчаться тим, що відбудеться дискредитація самого явища як українська національна, скажімо, культура.
З такою думкою погоджуються не всі українці, хоча більшість у симпатіях до так званого вишиватництва не зізнаються.
Я не вважаю, що це щось погане. Я думаю, що це своєрідна, ну, от їхня думка така, що вони повинні це робити. Ну, але і це теж тішить.
Дехто вважає патріотизмом оці от всякі пости, всякі оці гучні слова, що він може просто написати в інтернеті, нічого не сказати, а дехто просто робить і нічого не говорить, оце є справжній патріотизм.
Втім, в одному думки більшості франківців збігаються. Справжнього патріота можна упізнати завдяки справам, а не гучним гаслам.
Це є кон'юнктура, це є той самий совок, мені здається. Зараз це модно. От президент вдягнув вишиванку, значить і ми вдягнемо вишиванку. І це небезпечно, оскільки люди такі, які роблять отакі речі, тобто пливуть по течії, вони дуже легко зміняться і потім.
Наталя Олексієнко, Івано-Франківськ. Ми разом.